Частина друга. Ми в першій частині стосовно магічного психологічного впливу розглянули, і я ще не завершила стосовно, чи був на вас магічний психологічний вплив. Тут чітко вказується, що був. Якщо з вами відігрався сигніфікація, то це говориться про те, що був і є частково. Дивіться, вплив був, його суть, ви ж спитаєте, що за суть, так? Збити ваш внутрішній компас. Водночас збити вашу інтуїцію і посіяти хаос у думках, можливо, в стосунках. Зараз ми будемо дивитися, від кого, так? Тут був удар, і це сильний психологічний або магічний такий прокол, який створив хаос у вашій голові. І порожня карта в чорному гримуарі, вона говорить, особливо в чорному гримуарі, вона говорить про знак невидимого, прихованого. І тут підтвердження, що дія була, і вона частково була через астрал і те, що вам несвідомо. Не лише від людини, це як суміш людського впливу і підключення, наприклад, темної сили. Від кого це було? Сімірка пентаклів, десятка пентаклів, рід, родина, близька людина. Це найближче оточення. Це може бути чоловік, жінка, це може бути хтось із близьких, навіть бувають друзі близькі. Хтось близький. Хтось близький. Четвірка мечів. Вот. І дивіться, тут може бути через чоловіка, а може бути чоловік. Людина чекала якогось результату, діяла не різко, а поступово. Зверталася до жінки сили. Або людини, яка вміє, яка знає, як це працює. По десяточки пентаклів це найближче оточення, це родина, побут, зв'язок. Це часто хтось із сімейного кола або добре, дуже добре знайома людина, яка могла входити в ваше коло близьких людей, хто знає ваші вразливості. По четвірочці мечів ця людина зараз затаїлася і спостерігає за вами. Вона не активна.
Король жезлів. Це, по-перше, карта магічна, в тому сенсі, що жезли – це вогонь, це людина з сильною волею, владна людина, може бути застарше за вас, а може бути просто в таких енергіях, яка звикла контролювати. І висновок, який я зроблю по цьому? Вплив іде від чоловіка з вашого оточення, це рід, партнер, авторитетна постать, але через жінку чи жіночу енергію це могло реалізуватися. Як мінімум, чоловік був або ініціатором, чи причиною, тобто могли зробити вам, тому що, наприклад, ця людина була вашим чоловіком або партнером. А жінка могла бути теж з вашого оточення, або хтось звертався до жінки сили, щоб забрати, наприклад, вашого чоловіка, наприклад, як партнера, і на вас впав удар для того, що там робиться комбінація різноманітних програм, це цепочка, так, я не буду зараз розповідати, там не теж робиться, наприклад, прив'язка, ну, наприклад, приворот зробила жінка, так, наприклад, захотілося їй забрати цього чоловіка. Там же йде розсорка, там же йде оморочка, там йде охолодження і багато-багато якісь таких аспектів, щоб привернути увагу цього чоловіка, відвернути, наприклад, від вас. І це була можлива причина. Це або чоловік звертався напряму, або, ну, і взаємодія з жінкою, так? Або жінка зверталася через цього чоловіка. Ви зрозуміли мене? Тут і зараз ця людина несе відповідальність. Хто би це не робив по правосуддю, це, от я просто дістала карту, просто хотіла подивитися, що взагалі мені підкреслять. Тут і зараз, взагалі, якщо у вас увели чоловіка таким способом через магічні якісь впливи, і ви, наприклад, здогадуєтесь, то це його карма, це кармічний урок. Потрібно вміти обирати і вміти розуміти, що ти, куди ти йдеш. Просто магія, вона не ложиться на людину, якщо вона не зацікавлена, не відкриває, так би мовити, енергетично, психологічно, фізіологічно ці двері. Розумієте? І також це його чи її урок, тут вже карма. Тут повертається баланс, тобто баланс, як вам сказати, правосуддя – це рука Творця, яка налагоджує цей баланс, який був десь перекос. І по правосуддю це повернення, це повертається всім тим, хто це робив на вас. Тобто вас могло в це З вами це могло піти, ну, не прямо на вас, а тому, що ви були або з цією людиною, або просто ця людина робила щось на вас. Але лягло воно частково. Зрозуміли? Давайте подивимось. А, ще, до речі, по правосуддю це ще може бути з цією людиною ви або розлучилися, або ви знаходитесь в шлюбі. Це теж може бути, правосуддя про це говорить. Взагалі це кармічна карта, яка може говорити. І ще це карта і магічна в цій колоді. Вона говорить, ви ж бачите тут, що пробивала чоловіка, можливо, а ну, тим чи іншим чином пішло на вас. Або чоловік хотів вас якось контролювати і тому робив вплив, щоб мати змогу впливу на вас. Для чого це було зроблено? Давайте подивимось. Колесниця, король пентаклів, лицар кубків, закохані, вісімка мечів. Вплив був з метою, двієчка мечів, контролювати ваш вибір життєво і серцевий, підпорядкувати ваші емоції і ваші ресурси, утримувати вас в залежності і бездіяльності. Розумієте? Зараз от ви на етапі суду, і ви усвідомлюєте і звільняєтесь від цього. І можу так сказати, це шанс перерізати вже остаточно нитки і відновити свою силу. Джерела, тому що ви підозрювали і писали мені, так, в Телеграмі. Так, чоловік із вашого кола, але через жінку. Розумієте? Людина хотіла вас тримати в емоційному там матеріальній залежності. Тобто, щоб ви були контрольовані, щоб на вас можна було впливати. Підрізати ціль яка? Підрізати вам крила, не дати рухатись вільно, тримати вас оці кайданах, вісімка мечів. Бачите, яка тут вісімка мечів? От тримати ці ковби. І можу так сказати, вплив ще є. Якщо з вами відіралася, вплив ще є. Переважно психоенергетичний, але елементами магічного. Це не Це не те, що там дуже погано, але якщо є змога, потрібно звернутися до практика, який займається чистками, і, звичайно, перевірити на діагностиці, тому що це загальний, по-перше, розклад, а по-друге, це потрібно перед тим, як почиститись, потрібно пройти діагностику. Якщо з вами совпав цей розклад, то ну, такий розклад. Так. Ця людина, до речі, яка на вас впливала, вона сама зараз загнала себе в цей стан, коли вона не знає, куди їй рухатись, вона не чує, вона не бачить і не знає, що їй робити надалі, тому що ви вже звільняєтесь від цього.